Жнива на Чернігівщині стартували раніше, аніж торік. Перші комбайни вийшли в поле 11 липня, а це на тиждень раніше, ніж минулого року. І якщо тогоріч був дуже гарний результат по озимині, то в цьому році менше добрива отримали наші поля і культури, тому такого врожаю не прогнозують. За даними департаменту, цього року сільгоспвиробники Чернігівщини засіяли 1 мільйон 200 тисяч гектарів землі, а це на 150 тисяч гектарів менше, аніж до початку повномасштабної війни. А ось на Прилуччині цьогоріч врожай непоганий, зазначає голова районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Зараз активна йде фаза. Звичайно, що в цьому році знов-таки там погодні умови ми бачимо, що не завжди дають можливість 100% виконати заплановані заходи. Але на сьогоднішній день вже понад 50% зібрано врожаю. Середня статистична десь 60 центнерів з гектару. Тобто досить такий непоганий показник на сьогоднішній день у нас на Прилуцькому районі. Сподіваюся, що він буде тільки покращуватися за результатами завершення цієї кампанії.
Сьогодні Прилуцька районна військова адміністрація намагається максимально сприяти місцевим аграріям у збиранні врожаю.
На всі звернення, які звертаються аграрії там, про допомогу, там, про пересування в комендантську годину, отримання тих чи інших якихось даних, то відповідно ми негайно реагуємо, створюємо умови, щоб на сьогоднішній день наші аграрії могли виконати своє завдання. Тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день продуктова харчова ця безпека, вона має важливе значення для всього світу, не тільки для нас.